Як зекономити на улюбленій косметиці і додатково зробити купу креативних фото? Звісно, такі пропозиції обмежені, і потрапити на таку виставку можна тільки до дев'ятнадцятого вересня. Це Інтерчарм – найбільша виставка індустрії краси в Україні, і на ній можна знайти не тільки улюблені косметичні бренди, а також інші напрямки б'юті-індустрії, такі як перукарське мистецтво, візаж, нігтьовий сервіс, подологія, парфумерія. Я навіть побачила бренд No Taboo. Не впевнена, куди саме його варто віднести. Кожен бренд представляє свої новинки і продукти, які ви можете спробувати на собі і купити по знижкам. І всі вони зібрані в одному місці. Самі локації неймовірно креативні. Є майстер-класи, тож ви можете прийти, подивитись, послухати та дізнатись багато цінної інформації. На цю виставку мене запросив бренд Сойка, і сьогодні я була як інфлюєнсер. Мені розповіли про їх новинку – догляд за волоссям «Формула блиску». Тож я послухала всю консультацію, вибрала декілька цікавих продуктів і навіть змогла отримати подарунок, що насправді дуже приємно. Тож якщо у вас є якийсь незакритий запит, тут ви знайдете всі відповіді, ще й гарно зекономите. Тож не пропустіть таку можливість.